Вітаю.
Пакет.
Ні.
Що? Ясно.
Мені каву тут.
Що ви кажете? Ви можете гучніше? Я вас не понімаю. А, дрібкаву? Нарешті.
Дякую.
Картою, готівкою. Пакет. Ні, дякую, у мене є. Давайте побережемо краще планету. І ще ось ту дрібкаву, будь ласка, вона мені дуже допомогла. Що, серйозно? Ну так, а ви що, не вірите в магію? А в яку магію? Магію театру.
Ой, а може, чоловіку подарувати? То хоч дізнаюсь, що він хоче від мене.
Вітаю.
Пакет.
Ні.
Що? Ясно.
Мені каву тут.
Що ви кажете? Ви можете гучніше? Я вас не понімаю. А, дрібкаву? Нарешті.
Дякую.
Картою, готівкою. Пакет. Ні, дякую, у мене є. Давайте побережемо краще планету. І ще ось ту дрібкаву, будь ласка, вона мені дуже допомогла. Що, серйозно? Ну так, а ви що, не вірите в магію? А в яку магію? Магію театру.
Ой, а може, чоловіку подарувати? То хоч дізнаюсь, що він хоче від мене.